Якщо до літа не буде серйозного прогресу у переговорах щодо зупинки російсько-української війни, то є загроза самому існуванню України. <clears throat> Таку надзвичайно тривожну заяву начебто <clears throat> зробив очільник української розвідки Кирило Буданов. Чи відповідає це дійсності така постановка питання і чи дійсно була така заява? Вітаю, товариство, ви на каналі Свіжої історії, і на цьому каналі ми разом докопуємося до істини. Мене звати Олександр Сирцов, я є незалежним журналістом, а моїм нинішнім гостем є військовий аналітик Дмитро Снєгирьов. І, до речі, що для мене важливо, напишіть, де зараз ви перебуваєте, в Україні чи не в Україні, де дивитеся це відео. Ваша географія є важлива. А також напишіть, що ви думаєте про тему, яку ми сьогодні обговорюємо. Також за можливості долучитися до збору на лікування військового аналітика Дмитра Снєгирьова, який є зараз в цьому відео, гостем цього відео. Він зараз бореться з важкою хворобою, і це потребує понад 100 тисяч щомісяця. Але переходимо до розмови. Отже, пане Дмитре, нещодавно чимало ЗМІ поширило з посиланням на керівника української розвідки Кирила Буданова нібито його заяву про те, що якщо протягом півроку не буде якихось серйозних зрушень в російсько-українській війні, прогресу у переговорах, то є загроза існуванню України. Отже, що ви можете з цього приводу сказати? Чи дійсно була така заява, чи дійсно є така загроза, навіть незалежно від цієї заяви?
В Головному управлінні розвідки Міністерства оборони України вже заперечили подібні сентенції «Української правди». Вони заявили про те, що їхній керівник на закритій, я наголошую, роблю наголос на цьому слові, закритій зустрічі у Верховній Раді говорив, що якщо до літа не буде серйозних перемовин, то можуть запуститися небезпечні процеси до існування. Тобто заперечують подібний характер інформації. Ба більше того, мовою оригіналу. Головне управління розвідки Міністерства оборони України звертає увагу медіа та громадськості, що поширена у засобах масової інформації, начебто, цитата начальника ГУР МОУ, із закритого з грифом таємне засідання Верховної Ради України не відповідає дійсності. І тут, пане Олександре, давайте аналізувати це повідомлення Головного управління розвідки Міністерства оборони. На чому вони акцентують? Перше, закрита нарада.
Тобто обмежено коло учасників наради. Правильно?
Так.
Відповідно, якщо витік відбувається з закритої наради з обмеженим колом, то подібний характер повідомлень в «Українській правді» відразу мав стати предметом порушення кримінального провадження щодо витоку інформації з грифом «секретно», це так звана чутлива інформація. І тут основні запитання не до Буданова і Головного управління розвідки Міністерства оборони України, навіть не до людини, яка вкинула цю інформацію «Українській правді». Тут запитання до Служби безпеки України. Чому немає досі кримінального провадження? Я нагадаю, згідно з законом про ЗМІ, повідомлення в засобах масової інформації є вже приводом для порушення кримінального провадження. А у нашому випадку мовиться про те, що ті особи, які мають доступ до інформації з грифом «секретно» і пройшли так званий режим спецперевірки Служби безпеки України, відповідно допущені до цієї інформації, долучилися до її витоку. А і сам характер інформації, він вже використовується російськими спецслужбами для проведення інформаційно-психологічних операцій. Ані пара з вуст з боку Служби безпеки України. Вас не насторожує подібний характер повідомлень? І бездіяльності, головне, Служби безпеки України.
Так.
Я нагадаю, крім запуску дронів по території Російської Федерації, основним завданням Служби безпеки України це, відповідно, контррозвідувальні заходи. А уявіть, у нас прохідний двір, що Верховна Рада, себто люди, які мають відповідні допуски до секретної інформації, зливають її засобами масової інформації. Пане Олександре, у вас не виникає пересторог? Добре, ця інформація потрапила «Українській правді». А де гарантії, що подібна інформація не потрапляє до, наприклад, російських спецслужб?
Ну, невідомо.
Невідомо. Це і оце, власне, мало би зацікавити Служба безпеки України. І вони мали би отримати на це відповідь. Це перший момент. Тобто Верховна Рада і, відповідно, ті люди, які приймають участь у закритих засіданнях Верховної Ради, де оголошується інформація з грифом «цілком таємно», чутливий характер інформації, абсолютно не відповідають, відповідно, як носії цієї інформації питанням захисту національної державності. А якщо розглядати в більш ширшому аспекті, то вас не дивує синхронність інформаційних атак по українським генералам Порушення кримінальних проваджень з боку ДБР, правильно?
Ну, це цікаво.
Проти керівників, відповідно, ОСУВ Харків і, відповідно, тієї ж 125-ї Львівської бригади тероборони. І в цей момент наноситься інформаційний удар по очільнику Головного управління розвідки Міністерства оборони України Буданову. І він вже змушений, і, відповідно, не він, але Головне управління розвідки Міністерства оборони України нагадувати ЗМІ, що є таке поняття, як інформаційна дисципліна. І тут, пане Олександре, і шановна аудиторія, давайте не злим тихим словом згадаємо Сирського з його заявою про те, що доречно би було би говорити про цензуру в умовах війни з Російською Федерацією. І коли ми бачимо подібного характеру повідомлення, я прекрасно розумію Сирського. Але скільки бруду було вилито на Сирського після цієї заяви, та він рота намагається закрити незалежним журналістам. Пане Олександре, по-перше, незалежні журналісти – це отримувачі грантів, причому іноземних держав, правильно, Сполучених Штатів. Та сама «Українська правда» наразі волає про те, що, вибачте, у нас забрали гроші, ми, напевно, будемо просити гроші українців. Себто працювати в умовах ринкової економіки вони не вміють, вони вміють сидіти на донатах. Але основне, якщо дають гроші, то відповідно і вимагають певної редакційної політики. Ви погоджуєтеся зі мною?
Ну так.
А ніхто не буде давати гроші. Це ви, наприклад, як я приходжу до вас, пане Олександре, дайте мені гроші, а я буду писати, що мені заманеться. Ви кажете, а чому тоді до мене прийшли? Мені це не цікаво, ви будете писати те, що я вам буду, відповідно, просувати в якості основної інформаційної політики. Тобто вони вже автоматично, це так звана група ризика. Тобто не виключається можливість проведення оперативних комбінацій з боку іноземних спецслужб в моменті поширення тієї інформації, яка задовільняє тим, відповідно, інституціям, які надають подібні грошові гранти. Це дуже системна така ситуація. Знаєте, це не один епізод по Буданову, я ще раз підкреслю. Дивіться, скільки вилізло. Тобто синхронність атак по Буданову, відповідно, українському генералітету і питання інформаційної, захисту інформаційного простору. І четверте питання контррозвідувального характеру діяльності Служби безпеки України, себто основного Для чого і існує ця інституція? Не тільки ж збирати гроші з українського бізнесу, правильно?
Так, так.
Бо деякі злі язики взагалі перекладають СБУ як спілка бізнесменів України, скорочена саме СБУ.
Ну, так.
Але в кожному жарті є доля істини, якщо ми подивимося на ту кількість корупційних скандалів. Але менше з тим, ми відволіклися, пане Олександре. Але для чого дивіться далі? Тобто це многоходівка, і я не виключаю, що саме і російська. Для чого вкидається? Тобто основна теза, якщо не буде мирних перемовин, відповідно, можливий колапс української державності, правильно?
Ну, так.
Вам, як журналісту, відоме таке поняття, як прогрів публіки, правильно?
Угу.
Тобто створення інформаційного приводу, який в подальшому має пояснити характер дій або виконавчих, або законодавчих гілок влади, правильно? Ну, або, відповідно, центрів прийняття рішень, в тому числі і бізнесових. Погоджуєтеся?
Так.
Тобто готується інформаційне підґрунтя. Народові України намагається донести необхідність так званих мирних перемовин з Російською Федерацією.
На її умовах.
От. А тут, пане Олександре, виникає ще більш цікаво. Дивіться, як ми з вами розширюємо цю тему. А паралельно, відповідно, і з начебто заявами Буданова, ви пам'ятаєте, перед появою цієї інформації українські ЗМІ вкидається план мирних перемовин. 100 днів.
9 травня.
До 9-го, чудово, пане Олександре. Приємно мати справу з професіоналом. І тоді виникає питання, що спочатку вкидають в український інформаційний простір камінчик, дивляться на реакцію українського суспільства щодо можливості перемовин, а потім вже начебто важка артилерія, бачите, сам очільник Головного управління розвідки Міністерства оборони України дає зрозуміти необхідність мирних перемовин. От про що йде мова. Тобто це ж не політична влада говорить про необхідність перемовин. Дивіться, очільник управління розвідки, головного управління розвідки. А він же людина поінформована. Тобто вже за Буданова придумали, правильно? Буданову не треба нічого і пояснювати.
Пане Дмитре, але на слові 9 травня взагалі тему можна навіть і закривати, тому що вже зрозуміло, хто за тим стоїть.
Абсолютно. Але, дивіться, ви відслідковуєте зв'язок цей між цими, відповідно, заявами і появами інформації?
Ну, цікавий зв'язок виходить.
Хай, більш ніж цікаво. І у Служби безпеки України тепер ще більше мало би бути питань до появи цієї інформації.
А чому їх немає тоді?
А чому їх нема? О, чудове питання. А чому їх нема?
А тоді виникає взагалі контроверсійна версія. Так а може, <laughs> це так звані зливні бачки? Ви ж знаєте такий термін професійний, правильно?
Так.
Оперативних співробітників силових структур. Це коли журналісту дають відповідний матеріал, а він, як викривач, ми ж йому довіряємо, він же викрив на підставі оперативної інформації не одного негідника. Інше питання, що негідник жоден не сів, але це не цікавить.
Тобто "Українська правда" є таким бачком, виходить.
Ну, ми можемо припускати. На мою думку, так воно і виглядає. Пане Олександре, ви журналіст-розслідувач, я аналітик, який займався корупційними схемами. Я прекрасно розумію, що той характер інформації, який публікується, він, відповідно, отримується виключно оперативним шляхом і технічними розвідкою, правильно?
Ну так.
Ну так. І відповідно, ну, скільки ви років?
Ну,
Ви років 40 вже в журналістиці. Ми з вами знайомі вже більше 30 років.
напевно, дуже багато.
Дуже багато. Ну, прекрасно у вас свій досвід проведення журналістських розслідувань. Ви ж прекрасно знаєте, про що йде мова. І тоді виникає питання, що їм вкинули цю інформацію. Зауважте, шановне товариство і пане Олександре, перше, на що зверніть увагу, анонімність джерела. А це вже свідчення проведення інформаційно-психологічних операцій. Коли не називають джерело інформації, шановне товариство, оце перше свідчення того, що ті, хто дають цю інформацію, використовуються в якості зливного бачка. Оце дає мені підстави припускати, що саме про це йдеться. Тобто, умовно кажучи, куратор телефонує: пане Іване, пане Петре, варто би зустрітися за кавусею. І дають йому флешку або так повідомляють, треба озвучити. Розцінки ми знаємо, знаємо вашу непідкупність. А далі йде вже. А далі, пане Олександре, класична українська ментальність. Хто всрався? Перепрошую, товариство, але, як то кажуть, слова з пісні не викинеш. Невістка, правильно? І себто створюються ті умови, коли ГУР вже змушений спростовувати, правильно?
Ну, так.
Тобто ставлять ті рамки фактично, що це добре, що хоч Буданов не вийшов, оце показовий момент. Але розрахунок був на те, що сам Буданов, скорше за все, буде пояснювати і спростовувати.
А чи не є це спробою якось ліквідувати Буданова як керівника, посунути його?
А чому ні? І це, от дякую, я ж кажу, ви професіонал, пане Олександре. Оце і наступне. Я чому кажу, що це багатоходівка. Ви пам'ятаєте попередні вкиди інформації тієї ж «Української правди» щодо можливості відставки Буданова?
Так.
Корелюється це з появою цієї інформації?
Цілком.
От ми і відповіли з вами. Бачите, як виявляється один інформпривід, якщо дві розумні людини його розглядають прискіпливо і аналізують, може вилитися от в таку масштабну багатоходівку, яка має відповідно декілька цільових аудиторій.
Так. Тобто, фактично, це може, я так сподіваюся, завершитися пшиком.
Я теж сподіваюся.
Але будемо, як то кажуть, посмотреть.
Спостерігаємо, так.
Так.
Спостерігаємо, але кінцевий, пане Олександре, от ви слушно відразу зрозуміли, про що йде мова. Основна ціль, тобто основна цільова аудиторія, можливість усунення Буданова з посади, правильно?
Так. Але давайте перейдемо до наступної теми, мабуть.
Давайте.